Сьогодні ми поговоримо про один з найважливіших інструментів в трейдингу – японські свічки. Я відповім на сім запитань, які виникають в усіх початківців криптовалютного світу. Цей метод аналізу допоможе вам розуміти ринкові тенденції і вживати своєчасні рішення. Так що залишайся з нами і підписуйся на канал, щоб не пропустити найважливіші уроки. Що таке японські свічки і яку інформацію вони надають? Японські свічки – це графічне зображення цінових рухів активу за певний період часу. Кожна свічка відображає чотири основні ціни: відкриття, закриття, максимум і мінімум. Завдяки цьому ви можете зрозуміти, як ринок реагував на події протягом дня або іншого вибраного періоду. Яка різниця між зеленими та червоними свічками? Зелена свічка показує, що ціна закрилася вище, ніж відкрилася, свідчення зростання ціни за період. Червона свічка, навпаки, вказує на падіння ціни, оскільки закриття відбулось нижче ціни відкриття. Які основні частини японської свічки та що вони показують? Тіло свічки показує відстань між цінами відкриття і закриття, а тіні або вуса відображають максимальні та мінімальні ціни за період. Великі тіла свідчать про значну активність, маленькі – про невизначеність на ринку. Чому важливо розуміти динаміку спросу і пропозиції на ринку? Розуміння спросу та пропозиції дозволяє трейдерам визначити, коли ринок може змінити свій напрямок. Це особливо корисно, коли ви шукаєте моменти для входу або виходу з позиції. Як визначити моменти для купівлі або продажу за допомогою японських свічок? Для початку зареєструйтесь на перевірену біржу та пройдіть верифікацію. Посилання на біржі залишу в описі під відео. Аналізуючи форми і розміри свічок та їхні паттерни, трейдери можуть передбачити потенційні рухи цін. Наприклад, модель поглинання часто вказує на майбутнє зростання цін. Які базові торгові паттерни використовуються в трейдингу та як їх інтерпретувати? Один з популярних паттернів – молот, який часто вказує на кінець падіння і можливе повернення до зростання. Інший ключовий паттерн – це зірка, яка може сигналізувати про реверс вниз. Які психологічні аспекти торгівлі необхідно враховувати? Успішна торгівля вимагає не тільки знань, а й психологічної стійкості. Розуміння своїх емоцій і психології ринку може допомогти уникнути поспішних рішень та покращити результати трейдингу. Не забудьте підписатись на канал і активувати дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Успіхів вам у трейдингу і до зустрічі в наступних відео!